Так, як інструмент. Це для того, щоб розуміли, чого не вистачає в комунікації, що треба додати або прибрати. Вам не видно, так?
А у нас
Я буду. Хто мене підловив? Тут у нас будуть люди-зірки. Там буде всього написано трошки. Хто такі люди-зірки?
За якими йдуть.
Давайте ще. Дивіться, лідери, прекрасно. Які? Хто ці люди? Амбіційні ще. Вперті, впевнені ще.
Самовпевнені, да. Самовпевнені.
Знаючи собі ціну.
Ой, які ви сильні. А ще давайте простіше трошки. Давайте про почуття. Бо ви одразу в роботу, це прекрасно. Які люблять себе ще, ви сказали. Самовпевнені ще.
Самореалізовані.
Демонстративні, епатажні, яскраві, образливі.
Вимага.
Так, що які ще? Креативні. А?
Імпульсивні.
Імпульсивні, люблять спілкування ще. Егоцентричні, ще. Швидкі ще. Давайте і плюси, і мінуси, а то ми так завалимо зараз. Я з них починаю завжди. І все дістається. Знаєте чому? Тому що ми витірки. Ще.
Ну, ми мінуси ж повинні.
Хочу! Не получилось, та пофіг.
Да. Можуть гаснути.
Трошки. Можуть що?
Гаснути.
Швидко гаснути ще. Тепер те, що ви все кажете, перекладайте на своїх друзів, на систему, де ви, що ви. Да, тому що, а чому ж так? Та все просто, перегоріло. А давайте зробимо, я вчора був п'яний, все. Та, знаємо цю штучку. Так? Ти ж вчора казав, я так не хочу. Я коли ставлю виставу, а коли прем'єра? Я ще фінал не придумав. Бо ти ж вчора так розвів мізансцени. Ну, вчора було так, сьогодні так, бачу інакше. Тобто ви швидко змінюєте. Але які плюси в них є? Який головний плюс?
Ініціативність.
Всегда надія.
Адаптивні. І ще?
Ідейні.
Емоційні. О, емоція – це воронка емоції, за якою приходять люди. Це люди емоція. Це люди емоція. З ними і добре, і не дуже. На? Розумієте, до чого розкладаю пасьянс далі? Далі є командири.
Це люди, які... Так, забули зараз про те, що я казав там, командири. Це інша штука. Це люди, які...
Требуючі. Требуючі.
Точніше.
Подавляючі.
Дивіться, я у вас перший слой знімаю завжди, а потім починаю погоджуватися.
Вимагають.
Це хто?
Люди, які вміють вимагати, виконувати,
Диктатор.
О, ви вже почали швидше, молодці.
виконувати.
Добре, от, дивіться, більше авторитарні, більше зірки. Ще, давайте, не туди, не туди.
Требовательні, требувати.
Які?
Вимогливі.
Ще. Егоїсти, ні, ще. Ні.
Виконувати.
Ану, зараз скажу, а, дядя Петя, ви що?
Відповідальні.
Хто сказав?
Відповідальні.
Відповідальні, пунктуальні ще. Організовані і вміють що?
Організувати.
Організовувати ще.
Бувати.
Самодисципліновані ще.
Самомотивовані.
Системні ще.
Вміють делегувати.
Що?
Вміють делегувати.
Вміють делегувати. Це люди-алгоритми. Вони точно знають, що, куди і як.
Що?
Якщо якийсь факап, вони точно знають,
Як його
як з нього вийти. Ви до них звертаєтесь просто неусвідомлено. А подскажіть. Да? І людина сідає і підказує. Вона знає ці алгоритми. Вона знає ці шляхи. Угу. Класно з цією людиною?
Да.
Який мінус?
Не йде на уступки.
Та які уступки?
Він не йде на уступки. Не пробачає,
Це не недостаток.
не виконує.
Так, стоп. Боже, класно. Давайте тепер, ви ж розумієте, що ви зараз розповідаєте про себе, про свої ситуації. Це ж не про мої ситуації.
Ну да.
Вони бояться помилитися. Є таке. Дайте 5. Ще. Ще.
Завжди не підвести.
Ну, це ж таке почуття і класне, і важко приймають свою поразку. Так, ще.
Болезненно. Болезненно.
Так, можуть ризикувати іншими заради досягнення.
Ну да.
Можуть. Це той момент, коли на підприємстві у нас що роблять? Ріжуть касти, і ці люди просто вираховують, скільки чого.
Ідуть по головах. Угу.
Тобто тут момент такий. Да? Тут ми напишемо алгоритми, приймають рішення.
Третє. Вибачте, зараз точно нікого не хочу образити. Це не я придумав, а Алла Задніпровська. Вона знає, що я це кажу. Бухгалтера.
Да, статистика.
Це що за люди? От ви точніше.
Цифра.
О, все швиденько пішло. Ще.
А що перше було?
А давайте про почуття. Про почуття. Одразу ж.
Да.
Що ви так отето? Ну що ви так отето?
Скучные люди.
Прагматичні.
Що це за люди?
Прораховано, не емоційні.
Систематичні, системні ще.
Прагматичні. Прагматичні.
Ну, неправда, вони просто тихше. Вони тихше. Зараз ми це, але ви запам'ятайте, що ми це зацінили.
Розшукливі.
Прораховують, це зрозуміло. Але давайте про людину.
Не готові ризикувати.
Ну, я не можу. Хто сказав не творчі?
Вони вичисляють. У меня было, я
Запам'ятайте, я розберу цей кейс. У нас є час. Розберу цей кейс.
Навпаки, бухгалтера компенсують свою творчість.
Чим компенсують? Чим компенсують?
Час.
Чим? Точністю. Точністю, аналітикою. Точно. Ви так тихенько сидите і точно в лузу кажете. Вони не зроблять зайвих рухів, але настільки точно, настільки правильно, мишкай, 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 мишкай. І думає, де ця людина була 3 роки? А потім хоп і все. Зрозуміли? Тобто ці люди в точність. Ви потихеньку розумієте, до чого я веду взагалі?
Ну да.
І люди клеї. Клей, хто це?
Нет.
Як ти Зануди.
Клей. Клей.
А хто ваш лідер? Ага.
Вона найкраща.
Люди паразиты.
Ану, ану, клей.
Паразиты.
Хто такі? Ну чого ви так про людей? Не можу. Я ж на початку сказав, я люблю людей. Хто?
Они паразитируют на других.
Що ви таке говорите? Не буває людей паразитів. Ми їм дозволяємо на нас паразитувати. Все.
У нас є антипаразитарний.
Да, хто?
Не такі вони, не такі.
Хто?
Нет.
І те, і те.
Вони ноють все время.
Нет.
Ноють?
Так. Скеля. Токсичні.
Оце таке я чую про клей перше. Обично мені, знаєте, інше кажуть.
Смотря в якому контексті цей термін вживається.
Друзі.
І позитивний, і негативний.
О, точно.
Це ті, які біля тебе задають багато питань, хочуть
Хочуть, щоб за них вирішували їх проблеми.
Це більше сюди.
своєї цілі. Ну, от вони
Це більше сюди.
А якщо вцепився і за счет когось їде.
Або роблять все для того, щоб досягти своєї мети.
О, не даремно я зачепив. У мене там на зірках завжди завис, а тут наклеїли. Точніше, розвивайте.
Поруч з цією людиною, чомусь навчатися в неї.
Точніше.
Лідер, які хочуть
Об'єднують, з'єднують і такі в гарному слові, але для себе в поганому люди жертви.
Угу.
Короче,
Треугольник Карпмана всіх виручить, а потім достає і обіжається.
Зрозуміли? Зрозуміли? Є в компаніях у нас люди, яким ми ходимо плакати, вивалювати, до яких в першу чергу звертаємось. І вони... А знаєте, чому вам так? А? Вони відповідають за екологічність всього, що відбувається.
Угу. Ну, вони жертви, да.
Я вам трошки, я казав, буду перевертати.
С другой стороны, мы не так Ну, типа, асоціація зовсім інша у нас клеєм
Со спины начали целовать.
Прекрасно!
говорить.
Так моє завдання тут саме для того.
У нас стереотип клеєм, то типа.
Ні, бачите, він склеює. Тобто,
Нет, у нас было написать склейка, а не клей.
Мы неправильно
Та ні,
ну, знаєте, коли ви будете тут проводити тренінг, я буду там сидіти і скажу, да, моя госпожа, именно так это должно быть.
да, тоді будете учити, як вам писати.
Ще, зрозуміли, які погані якості, ну, скажімо так, немає поганих якостей, такі трошки нам неприємні, а які класні. Втрата часу для себе, і енергію втрачають, ще.
Ну, жертва
Угу. А ще?
Вигорають.
Вигорають дуже швидко.
розчаровуються, да.
Угу. А ще?
Так як вони жертвують собою, вони хочуть отримати якусь відповідь.
І якщо немає,
Ну, ображаються.
і що роблять?
Уходять.
Ну, дитина.
І ми думаємо, так було ж все добре, так було класно, чого людина пішла?
Образили.
Вона не отримала фідбек. Вона ж відкрилася. А назад, а ми собі полетіли далі, закрили свою потребу. І класно, дякую, пішли. А людина... Дивіться, ми зараз не беремо за чисту монету все. Це ми розкриваємо для того, щоб ви розуміли, що в команді різні люди. Різні. Отже, є люди емоційні, і нам здається, клас, йому чи їй дано. Є люди, ми нам подобається, бо від нас вони там потребують. Да? Є люди, які зануда. Оце я скажу зануда, тому що мені ближче сюди. А комусь це дуже комфортно. Да? У мене взагалі оце випадає в житті в моєму. І в мене є просто люди, яким я плачу гроші, щоб вони оце зробили. Ну, тому що я купував квартиру, Розкажу вам, хто купував квартиру, знає це юристи, нотаріуси, да? Оця вся штучка. І вже на касі ми внесли гроші, і треба було підписати щось. І мені дістали оці, знаєте? От це. Знаєте, що я сказав? А вже валютчик сидить, все. Знаєте, що я сказав? Давайте повернемо все назад. А мені кажуть: Міша, ти втратиш 400 тисяч, та пофіг. Тому що у мене було затемнення в голові. І мені потім порахували, сказали: заспокойся. Тут це от, зрозуміло? До чого я... А давайте так, до чого я вам все це розповів?
Треба розуміти потреби кожної,
З кожним треба працювати. Давайте візьму мікрофон, щоб це було тут і тут. Так. Зробимо резюме офіційно. Отже, який висновок, до чого я оцю вам все розповів?
щоб знати, як взаємодіяти з кожним.
Щоб знати, як взаємодіяти з людьми.
Чтобы потом самому не выгореть из-за того, что вы не понимаете.
Ще. Самому не вигоріти, тому що дуже часто ми вигораємо в компанії, в структурі через когось. Ми починаємо витрачати свої нерви на чомусь, на боротьбу з тією людиною, яка вас навіть не помічає. Зрозуміли? Ще.
Зрозуміти, хто я з них.
Для чого? Як звати вас?
Щоб Маріна.
Маріна. Для чого?
Для чого?
Да, зрозуміти, хто я.
А щоб розуміти свої плюси і мінуси.
Ще.
Щоб розуміти,
Ще.
Працювати з цим і змінюватися, і бути в осознаності, і бути в зрілості.
як взаємодіяти з іншими.
Так, точніше, дуже складно розповіли. Тримайте мікрофон.
А що сказати?
Чому важливо розуміти, хто я?
То я для того, щоб, щоб розуміти, який в тебе шлях, що ти доросла людина, що ти робиш свій вибір і що ти можеш допомогти тим, хто поряд, ну, розуміти їх.
Не глобалізуйте, давайте до тіла. З мікрофоном загубили думку.
Блін, ну це ви мене збили.
Да. Так, дивіться, це для того, що коли у вас з'являється людина, з якою ви не можете знайти мову, ось
А, відпустити її.
Так.
навіщо?
А що вона хоче піти?
От лідер.
Хай йде. Ні,
Якщо в мене є людина,
ні, от якщо людина хоче піти, якщо вона
Іди з Богом.
я не про піти, з'явилась людина, і у вас непорозуміння.
Знайти в команді людину, з якою він може брати приклад.
Це думка лідера?
Конект.
Це думка лідера? Це думка, знаєте кого?
Просто розмовляти з ним.
Кажіть, ви там скажіть.
Агента.
Що?
Я отсюда вижу агента, да, или что?
Отже, що треба? З'явилась така людина. Ви лідер, у вас є структура, з'явилась людина, ось її, вона потрапила не через вас. Ви її привели.
Знати, з ким поєднати теж, хто вже в лідерській кваліфікації.
Як з нею спілкуватися?
Знайти контакту, знати, до якого вона людини типу і
Дивіться, до типів зараз так не чіпляємось, да? Тому що я ж сказав, це не психологія, ми не беремо чистої води. Ну буває так, приходить людина, ну немає коннекту, не слухає щось там, що треба робити?
Знайти в неї, на чому можна зробити коннект.
Не себе там, а знайти в людині ті якості, які чомусь, чи на щастя є, і їх чи підняти, чи пропрацювати. Втратити людину, повірте мені, дуже легко. Тобі задали питання, ти сказав, потім відповів і не відповів. Все. Ви забули про людину. У вас отака структура. А вона образилась. А їй стало неприємно. Так оце четвертий рівень, п'ятий там з усіма, да, четвертий рівень лідерства. Це той момент, коли цього допускати лідер що? За що ми любимо лідери? За що?
Вони розрулять любу ситуацію.
За що? Давайте точніше. Підказуй, за що?
За комунікацію.
До кожного знайде підхід. Тому що лідер розуміє, що хтось говорить повільніше, комусь треба цифрами мотивувати, когось треба пушити, когось надувати, когось посадити.
Это же есть психология.
Конечно. Ну, а я ж не просто так тут крильями машу.
З кожним чоловіком на його рівні общатися.
Або підняти, ну, взагалі лідер частіше підіймає, тому що йому потрібні лідери інші, щоб лідери брали інші команди, вирощували інших лідерів. Ну, це вже підсвідомо йде. Коли у вас з'являється, ну, хоча б 5 людей, 5, це вже зовсім інше відношення. Ну, зовсім інше відношення. Тому що ти несеш відповідальність, і тобі потрібні люди не які плачуть, а які з тобою творять. Тут, да. А? І є такі. Ну, тут інша пропрацьовка, зараз не будемо прямо, це треба, я чийсь кейс хотів розібрати. Хтось сказав, я забув.